На базі загальноосвітньої школи номер 7 учасники змагались в індивідуальних, парних та змішаних етапах. Демонстрували майстерність та випробовували свої сили і молоді хлопці та дівчата, і кандидати в майстри спорту, також ветерани. Одночасно суддя турніру і найстарший гравець змагання – багаторічний тренер долинських бадмінтоністів.
Найстарший учасник буду я. Ну, мені казати вік його, я і так стидаюсь. 77 скоро, 76. Буду я у старшій групі, група Б. Ну так стараюсь, ну так мучаюсь. Ну здаватись не хочу, але приходиться з тим рахувати, що вік є вік.
Серед наймолодших виявилась 17-річна вихованиця долинської секції бадмінтону, яка, крім того, здобула бронзу в індивідуальних змаганнях та друге місце в парному етапі серед дівчат.
Тут розвиваються всі частини тіла, і він є досить таки захоплюючим, оскільки ти можеш грати не тільки в парі, можуть грати четверо людей. Через це я раджу всім і своїм подругам, і друзям цей вид спорту.
Перемогу в парному етапі серед дівчат здобули Лілія Хомен в парі з Яною Кріль. Серед чоловіків кращими виявились Юрій Цибрук та Андрій Мазур. Серед змішаних пар найкраще виступили Юрій Цибрук та Лілія Хомен. В індивідуальній першості серед чоловіків відзначився Андрій Циндра. А серед дівчат кращою стала Лілія Хомен, що зробило її абсолютною переможницею турніру в усіх трьох категоріях.
Вже давно займаюся. Ну, у нас чемпіонати всякі України проводяться, такі як зараз цей змагання. Я рекомендую всім спробувати, тому що це досить цікавий, досить інтересний вид спорту.
Шкода, що на національному рівні цей корисний спорт досить слабо розвинений. Спортсменам доводиться грати не на спеціалізованих площадках, а подекуди й взагалі бракує спортивного інвентарю, наголосив представник Федерації бадмінтону області.
Ці площадки досить невдосконалені. Поки що немає ніде, самі малюємо, самі купляємо сітки, самі граємо, самі учимося. Хочеться більше нових вражень, нових гравців, якоїсь нової школи, більше хороших тренерів. Поки що все ентузіазмом одним. Молодші, правда, старші, учимося, але немає ніякої школи. Хотілося б, щоб воно взагалі було десь на шкільному рівні, розвивався бадмінтон. Дуже, дуже цікавий, дуже хороший вид спорту.
У Долині бадмінтон намагаються підтримувати на рівні міської влади. Окрім проведення спортивних змагань для спортсменів в рамках програми діяльності Асоціації туристично-інформаційного центру «Бойківщина» з коштів міського бюджету було закуплено новий інвентар. Крім того, споруджено новий відкритий спортивний майданчик для гри в бадмінтон.
Відділення бадмінтону базується на базі Долинської школи номер 7, але також за кошти міської ради минулого року по вулиці Чорновола встановлено Бадмінтонний майданчик. За кошти міської ради цього року придбані ряд інвентарю, де входили і сітки, і ракетки, де могли би ті люди і діти, які не можуть собі дозволити самостійно придбати інвентар, будуть мати можливість користуватися цими ракетками.
До нового відкритого майданчика спортсмени потрохи звикають. Єдиний недолік спортивного дозвілля на свіжому повітрі – вітер, який відносить волан. Але й цю проблему сподіваються невдовзі вирішити за допомогою зелених насаджень. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко. Новини телеканал РАІ.